Мама! Ой, Боже діти! Познайомся! Так. Це мій хлопець Віталік. Боже. Віталік це моя мама. Ви знайомтесь, а я поставлю квіти в воду і зроблю чайочку. Все. А може, хочете щось до чаю? Можна. Сто грам. Оля, наріж гостю 100 грам хліба. Я Вася. Я бачу. Я вашу дочку люблю. А я тебе щось питалася. І я як би той. Хочу женитися. Ну, то женися. Чого ти до моєї дочки вчепився? Ну, Якби розумієте, ми з нею як Як... двама ми Притягуємося, розумієте? Ага. То розвернитися з раками і відштовхніться. <рив> Ти взагалі десь вчишся? Так, на п'ятому курсі. О -о -о. О -о -о. Міг би бути, якби не вигнали мене. <рив> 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 От, ага, ясно. Які в тебе плани? Ну я ж кажу, хочу женитися, весілля зроблю. Хто весілля зробить? Я? Ти? Я? Я? Ти весілля зробиш. Та, От ти зробиш весілля. Та, та. Ти ніщебро зробиш весілля. Чи може гроші маєш? Чи може батьки багаті, чи може бізнес якийсь маєте, може магазини, заправки. Хто ви такі? хто ви? Та в нас то все є. Слухай! чого ж ти скоріше того не сказав? Та ми ж на тебе 35 років чекали. Боже, як приємно, що такі люди прийшли до нас. Боже, вас так всього багато є. Коли весілля будемо робити? Ну, я не знаю, я хотів десь за місяць. от. А чого так довго чекати? Чо так довго чекати? Я, наприклад, з чоловіком познайомився за два дні поженилися. То любов. То зальот. <рик> Якщо не секрет, Скажи, будь ласка, наша тобі 35-річна дівчина? Ну, розумієте, в 35 баба-ягодка 5. Взагалі-то в 45 баба-ягодка 5. Ну, тоді я пішов. Куда? Прийду через 10 років. Слухай, да почекай. До побачення.